Всім доброго вечора. Сьогодні ми подивимось з вами намиста і, може, трохи прикрас. Давайте 5 хвилинок приділимо намистам. Вони будуть красиві, яскраві, може, щось ми вже бачили з вами, але це все повтор. Дівчата, за кордон, пишіть, будь ласка, я відправляю, я <laughs> рахую для вас долари, от, тому чекаю від вас <laughs> повідомлення. І от я хочу почати з намиста з турмаліном, бо запитувала дівчинка, от є ось такий на срібному замочку 44 см довжина, срібна фурнітура, турмаліни кольорові, між ними маленькі гранатики. Тут десь міліметрів 6 форма куб, і є ще такий самий, лише крупніший. 5, ну, я бачу рівно 5, але те, що він ось таким кубиком, то він виглядає крупним. Ось таке 1200 гривень, 34 долари. І зараз подивимось у крупнішому варіанті, вони прям, мені здається, що раза в два крупніші. Ну, дуже крупненькі. Тут довжина 45 сантиметрів, ось такі кубики. Зверху ось таким чином. І між ними також маленькі гранатики. Колір той самий, форма та сама, інакший розмір. Ось це сливовий, темний турмалін, темно-зелений. Ось тут чорний, тут такий карабінчик, тут в дрібнішому ось такий. І намисто в ось такому варіанті 1600 гривень, 45 доларів. Воно крупненьке, важкеньке. Ось цей класний колір, такий турмаліном. Я б його почепила б всередину. Подивіться, ой, який соковитий та смачний. От, а це воно таке тендітне типу чокера. Ось. Тут соковиті також є такі, хотіла сказати, гранати, турмаліни. Є ось такого кольору. Ну, красиві намиста. І ось такого плану також турмалін. Тут трохи більша довжина, зараз скажу точно. 1200 гривень вартість, такі красиві кольори, огранка більш звична, між ними гранатики, кольорові турмаліни.
Срібний замочок 55 сантиметрів. 55 – це такі досить довгенькі. Наступне цікаве намисто ось такого плану. Тут також 55 сантиметрів чорного кольору. Тут чорна шпінель у поєднанні з оніксом, чорним оніксом в огранці. Чорна шпінель кубик, а онікс кружочки, кульки. Але виглядає... А, підождіть, це лише зверху. Це лише зверху вони тут є, а нижче сама шпінель. Бачите, як блищить. Тут у нас діаметр, зараз подивимось приблизно тим боком. 3 міліметри. Ось така. І ось така шпінель. Тут у нас лише шпінель. Кубики та маленькі кульки. За довжиною тут 52 сантиметри, вони по одній вартості, але ось ці трохи дрібніші. Ну, виглядають трохи дрібніше через те, що тут дрібна шпінель, по 1250 гривень вартість обох. І в нас далі ще буде агат з коралом. От він такий, він, не знаю, як пояснити, він такий матовий більше. Ні, він не матовий, може через те, що він без огранки, він так не блищить. От подивіться, тут такі брусочки коралу, вони довгенькі, трохи довші, і плюс ще тут є подовжуюча ось така частина. На кінці агат. Ось такі шматочки коралу. Красиві. Тут фурнітура в нас біжутерія. Ось це у нас срібло, тут у нас біжутерія фурнітура. 550 гривень вартість.
Це агат з коралом. Чорний агат з коралом. Бачите, тут є в полосочках. Ось такий чокер. Тепер нам з вами потрібно подивитись прикрас трохи. Ось, наприклад, ось такі сережки філігрань, і мають бути ще одні філігранні сережки, хочу їх також показати. Тут понизу це в нас бісер, ну, тобто він не дорогоцінний камінь. От тут класна застібочка, тут є українська проба. Ну, самі сережки класні, це такі, бачите, такий трохи циганський варіант. 950 гривень, зараз долари скажу, 27 доларів. От. І вони такі досить довгенькі, але вони легкі, легкі, 9 сантиметрів через ось таку петельку в них довжина. Такі тут сердечки. Може, вони десь і молодіжні, може, циганські. Напишіть вашу думку, як ви вважаєте. Вони не дуже важкі. І ще одні такого плану, лише тут немає цих намистинок ніяких. Тут просто срібло, срібло світле. Петелька та сама, тільки вона менша. Проба є тут на петельки також. Вони такі більш підковками такими йдуть. Ну, чомусь мені так хочеться сказати, я не знаю, може, це і неправильно. Неправильна думка. Тут понизу сердечки, тут на зверху, тут понизу. 850 гривень, 24 долари вартість. Ось так зворотня частина. Ну і тут так само. В принципі, вона просто плоска, але візерунок, ну, той самий. Виглядає ніби однаково. Просто ця частинка випукла. Так, ці в нас, я не знаю, чи цікаво буде вам вага, дівчата, але вони такі легкі. Легкі, легкі, може <laughs> люба дівчинка носити. Ще я б хотіла показати вам намисто з бурштину, з янтарю. Воно таке в мене досить коротке, тут 42 сантиметри. Воно під шию вдягається. Ось це коротеньке, 400 гривень і дрібненьке. А наступне прямо, ну, таке здорове. Здорове, зараз вам скажу, тут всі 50 сантиметрів. Хтось мене з дівчат ще питав, ось таке, дівчата. От прийшла в мене ниточка ось такого янтарю. Це хто для шиї. Бачите, це і прям гігант. І вартість у нього 600 гривень. Тобто, ну, він вигідний. От, а цей більш такий тендітний. Він, бурштин, він сам по собі легкий. Знаєте, я на нього дивлюсь, мені прямо ж собі захотілося, дівчат. Це Напевно, вперше в житті, вдруге в житті, коли я хочу собі бурштин. Знаєте, в мене є одна мрія, були такі бджоли колись. Колись, я думаю, в когось вони є, може. От, це я прям дуже хотіла собі. Вони такі класні, але так мені не вдалося собі такої краси дістати. Тому сиджу без бджол. От. А ось це намисто, воно класне, воно таке вважається більш лічебне. Ось це таке тендітне, вони обидві на ниточці. Ось це у нас на ниточки. І тут у нас також на ниточці. Ой, вибачте, <laughs> я дивлюсь сама, вам не показую. Тетеря. Звичайний тут замочок, не срібло, просто біжутерія. От ось ці прямо такі крупні, от, ну, навіть по руці видно. І ці видно, що вони такі досить дрібненькі. Це що стосується бурштину. Я хотіла вам прикраси показати. У мене 10% заряду. Називається «Ні в чому собі не відмовляй». У 19 розмірі, ну десь 18,8-19, ось такий у мене є комплект. Він крутий, він важкенький, не без цього. От, якщо треба точніше, я розповім. Сережка 2,1 см, каблучка 2,6 см, вона трохи крупніша. 2450 гривень, 67 доларів вартість ось такого комплекту. Сережки та каблучка. Він стильний. Тут незвичний замочок, замочок омега. Або <laughs> гвоздик кліпса, можна сказати. Можна, можна, нічого тут страшного немає. От, і є в мене класний браслет. Мені здається, що якраз така може бути тема типу без каміння. Тут класний, прям класний браслет. Тут ось це звіно, воно не запаяне, а так загалом наче все пропаяно. Ну, може, забули, знаєте. А може, це така запайка, бо тут виглядає ніби також розпаяно, але воно запаяно. Ні, тут воно прям, його треба трохи притиснути. Але сам браслет класний, він не такий важкий, нічого з ним не станеться, він не роз'єднається. От, красиво виглядає, красива така тема, бачите, ну якраз <laughs> мені здається, що схоже. Єдине, що він трохи світліший за тоном. А тут що у нас, яка у нас інформація? Яка у нас? Нічого я не можу зрозуміти, здається, 20 грамів в нього вага. Зараз я вам перевірю, вам скажу по браслету. Це важливо, да. Ну, єдине, що він, дівчата, він на мене великий, на мою руку великий. І довжина в нього мінімум 20 сантиметрів.
Мінімум 20 см, максимум 21,5. В нього 20 грамів вага, вартість у нього 1950 гривень, 54 долари. Ось такого плану. От, ну, єдине, що на маленьку ручку, але тут ви можете, в принципі, ви можете застібнути на меншу частину, а це або відкусити, або щоб воно бовталось там собі, також модно. От, то, в принципі, може для когось і не бути проблеми. Ну, я б робила б так, не знаю. Бо, може, хтось би не став так робити, не схотів би. От, я думаю, що тут нічого поганого немає. Так, і є ще одна річ, яку я дуже хочу показати саме сьогодні. Зараз я дістану. Плюс-мінус така ж тема, але інакша. Це ось така кольєшка, подивіться. Тут 20, трохи більше 20 грамів, я скажу точніше, якщо не забуду, можу забути, ви перепитаєте. Тут аметист та топаз, ну на бірочці тут недостовірна інформація. От довжина тут 55, я думаю, може вони переплутали там десь щось по інформації, бо тут